От ми бачимо капот від жниварки. Состояние його як українські дороги після зими. Внутрішня частина. Все розвалено. Будемо ремонтувати. Більше схожий на кардіограму агронома за 2025 рік. Підійшла до завершення наша праця з капотом від жниварки. І от який ми маємо результат. Як бачите, посилені плити, передок так само. Ну що ж, внутрішня частина також має підсилення. І як бачите, навіть вроді би казалося, так зовсім безнадійна ситуація з даною деталлю, але можна відремонтувати і отримати гарантійний номер, так як фірма Victoria Plast дає на гарантію до 25 років.
Напишіть в коментарях слово "АГРО", і ми зафіксуємо за вами знижку 15%.